Аби пожежні машини змогли дістатись будинку, працівники театру відсувають бетонні обмежувачі та просять від'їхати припарковані машини. В реальних умовах працювати ще важче.
Центральна частина міста, вузенькі вулиці, тому досить проблемно було під'їхати, повернути із-за транспорту, який знаходився саме припаркований навпроти театру. Тому нам було дійсно важко і втратився ті секунди, які бувають в деякі часи дуже необхідні. Ми впливу на дану ситуацію не маємо.
Через автомобілі та намети вернісажу рятувальникам дістатися до пожежних кранів непросто.
Труднощі, як ви бачите, можуть бути, тому що на даному пожежному гідранті можуть стояти палатки, які потрібно буде віддвигати, можуть бути стояти машини, до яких до пожежних гідрантів неможливий під'їзд.
Театр Заньковецької для навчання обрали не випадково. У будинку дерев'яне перекриття. Протипожежну систему змонтували ще за бабці Австрії, та й електромережа вже застаріла.
Об'єкт є надзвичайно складний з цієї точки зору, але є ще один момент, що з огляду на відсутність коштів і хронічну відсутність коштів, а це входить у план загальний ремонтно-реставраційних робіт, театр майже не забезпечений є засобами пожежогасіння.
За пожежною безпекою у театрі стежать дев'ятеро працівників.
Були випадки займання, і наші люди успішно їх гасили своїми силами. Займання, значить, спричинило коротке замикання електромереж. Електромережі також у нас потребують капітальної реконструкції, капітального ремонту.
Умовну пожежу у театрі рятувальники загасили за 20 хвилин. У реальних умовах це могло б тривати кілька годин. Ольга Зеліско, Олег Кухар. Головні новини Львова.